Боже, ребята, це капець. Короче, тільки що я заходила. Кстати, всем привет, ребятки! Я в- вас дуже рада вітати вас на моєму каналі. Я, як ви бачите, зробила манікюр, такий нюдик. <laughs> Я вас дуже рада вітати на моєму каналі. Дякую. Я вам величезне дякую, що добили мені п'ятдесят підписників, вже навіть нас п'ятдесят один. І м, тільки з п'ятдесяти підписників можна робити прямі трансляції. Я заходжу, хочу зробити пряму трансляцію, і воно мені каже: "Наразі ви не можете зробити пряму трансляцію, тому що щось там не так з авторськими правами". Я така: "Блін, що ж це таке?" Ну, а так я вам прийшла подякувати за те, що ви нарешті мені добили п'ятдесят підписників. Так би я навіть не змогла спробувати зробити пряму трансляцію. Я спробувала три чи чотири, чи навіть десять разів. Ладно, ну десять точно немає, але п'ять разів чи шість я точно вам зробила. Е, Коротше, а так я прийшла розказати вам, як пройшла моя неділя. А ви і ви, до речі, в коментарях напишіть, як, як пройшла ваша неділя. Я обов'язково почитаю. Обов'язково я почитаю. І давайте приступимо до того, що я вам буду розповідати, як пройшла моя неділя. Моя неділя пройшла так. Я кожен день, е, коли йшла до школи, моя неділя пройшла чудово. Бо я коли кожен день йшла до школи, я заходила в Аврору. До речі, вам зараз кажете, що мої ногті вони під цвет цієї штуки. Але ні, вони розові. Вони розові, вони розові. В реальному житті вони розові. Просто так поставила руку. Вони як будто сірі. А так вони розові і такий нюдик розовий. Капець, просто. Я не знаю, що там з авторськими правами, але у мене начебто було все добре. Давайте подивимося. Він кращий, той самий шоколад, як його. Як... Дубайський торт, блін, капець.
Я просто. Ну, давайте разом навіть з вами подивимось е, мій YouTube канал. Коротше, Anna. Я не знаю як. О, сюди. До речі, в мене вийшло відео фанатка. Все, дивіться, навіть можна.
Коротше, у мене для вас історія. І, будь ласка, напишіть в коментарях, хто це був. Коротше, зараз третє люте, вісімнадцять.
Коротше, п'ятдесят один користувач. Підписався п'ятдесят один користувач. Підписався п'ятдесят один користувач, сто шістдесят шість відео, сто дев'яносто шість відео, десять тисяч сімсот вісімдесят п'ять переглядів. Канал створено дві тисячі чотирнадцятого року.
Всім привіт, мої ребята.
Ну, я вам дякую дуже, що ви підписалися на мій канал. Надіюся, якщо не підпишись, зроби це прямо зараз. А я всім дякую, що додивилися до кінця це відео. Всім па-па-па!